Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Раєцький Сергій Григорович, позивний «Юрист», боєць батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Миротворець». Народився у місті Києві двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Навчався у Гатненській середній школі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Згодом поступив до Національної академії внутрішніх справ на спеціальність юрист. Після навчання працював старшим викладачем юридичного факультету та вів адвокатську практику. На війну пішов в перші дні, в числі перших добровольців в батальйон «Миротворець» у дві тисячі чотирнадцятому році. Мати згадує той період такими словами. Коли я дізналась і запитала в сина, чому він пішов першим на війну, чому саме він так зробив, Сергій відповів: «Мама, ну хто ж буде вас захищати? Невже я б зміг допустити, щоб ворог дійшов до вашого дому і знущались над тобою, над моєю сестрою, над найближчими мені людьми, над дітьми? Невже б я був спокійним, що забирають Україну у нас?» А на питання, що ж є найстрашнішим на війні, син відповідав: «Найстрашніше – це коли стріляють, вибухи, а діти бігають на дитячих майданчиках». І більше нічого не розказував нам про війну. Посміхався завжди, жартував і говорив постійно: «Мама, все добре, не хвилюйся». Я думала, що то були мої найстрашніші моменти життя, коли очікувала сина з війни додому. Сергій писав вірші, любив свої клумби і сад, дарував матері різні рослини і кущі роз та прищепив любов до гарних квітів. Займався спортом та науковою діяльністю у сфері права. Мати ділиться, Сергій був дуже чесним і сміливим, життєлюбом, дуже правильним. Побратими казали, що завжди першим йшов у бій. Про здоров'я знаю тільки, що, не дивлячись на його погіршення, шкутильгаючи, не хотів їхати на лікування. Син думав, що саме на війні він необхідний, але побратим і привіз сина нашого додому. Спочатку ми не знали і не бачили сина. Постійно розказував, що у відрядженні з адвокатських питань. А уже потім ми дізналися, що приїхав Сергій з війни не тільки після пошкоджень, шкутильгаючи, а й з великою пухлиною на шиї. Лікувався в госпіталі, а потім йому сказали, що у нього онкологія, уже дуже запущена. Він розпочав лікування, проте ослаблений організм не впорався з боротьбою за здоров'я. Ми дізнались про це, на жаль, дуже пізно, бо син забороняв говорити нам про це. Боляче так від того, що наш син пішов в числі перших добровольців захищати не тільки нас, а й всю українську державність, а повернувся додому інвалідом. Говорили побратими, що Сергій їм казав, думав, що загину, а повернувся додому інвалідом і скоро помру. Дуже боляче дізнаватись такі речі про свою дитину.
Мій син знав, що помре, розказував нам, що був на заході України у відрядженні, а потім ми дізнались, що був насправді син в протилежному напрямку України, у штурмовому загоні батальйону «Миротворець» на сході України. Сергій був бійцем, він не хотів робити нам боляче. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року, після боротьби з важкою хворобою, організм героя не витримав. Раєцький Сергій похований в Гатному. Герой мужньо віддав своє життя за благородну справу, яку ніс у своєму великому серці – захистити батьківщину будь-якою ціною, навіть віддавши найдорожче, що в нього є. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.